Заїхали в працюючий АТБ і купили пряники ось такі, тому що вже закінчились. Я друзів теж частую такими пряниками. Вони дуже смачні. З фруктозою. Коштують пряники триста грам, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Це одна така упаковочка. Так, далі взяли печиво ось таке кукурудзне триста грам. Печиво дорожає, кожного разу дорожче й дорожче, дорожче з фруктозою. сорок одна гривна коштує п'ятдесят копійок. Так. Далі десь, десь, десь бачила ще. Ага, корівку купили ще ось таку. Корівка. Так, за кілограм сто вісімнадцять гривень дев'яносто копійок, чотириста сімдесят чотири грами, коштує п'ятдесят шість гривень тридцять шість копійок. Це в АТБ. Ну, звичайно, там близенько магазин Добробут. І ми отакі свічки купили. Ну, вони, мені здається, менші в об'ємі, чим я брала, але хоч якісь поки що. десять штучок коштує тридцять чотири гривни. Ну, ще Віка собі там придивилася от такий крабік, дивіться. От. Ну, сподобався їй. То вона собі й купила. Ну, не, не такі то великі гроші. Коштує він двадцять чотири гривни. Оце всі покупки, що зробили в АТБ і в Добробуті.